Підсумовуючи підсумки робочої неділі, складна, скажу, вона була і небезпечна. Черговий раз Російська Федерація обстріляла з ракет, обстріляла критичну інфраструктуру, енергетичну ланку. І це також сказалося на нашій громаді. Завдячуючи нашим комунальним службам, енергетикам, вони справились з задачею. І ті складнощі, які виникли в результаті, вони вчасно були подолані. Продовжуємо працювати по питанням сталого функціонування нашої житлово-комунальної системи, особливо це стосується тепло- і водопостачання. Зробили за цю неділю багато роботи, перечисляти не буду, все воно у наших відповідних роликах, яке надає наша місцева телекомпанія. Святкуємо в неділю День працівників сільського господарства. Вдячний всім за їхню працю, за їхню допомогу не тільки в забезпеченні продовольством нашої держави, а також і в підтримці благодійних наших Збройних сил України, нашу територіальну громаду. Багато воїнів сьогодні захищають нашу державу, пішовши з підприємств сільського господарства, а також фермерських господарств. Я їм за це вдячний. Складна ситуація погодна. Сьогодні у нас комунальні служби справились, попри всі ті виклики, пов'язані з ростом матеріалів, палива. Тому працюємо, віримо в нашу перемогу, укріпляємо тил. Безумовно, ми переможемо. Лозова – це Україна. Слава Україні!